Hello guys, мікрофон завжди СК, та всіх на каналі. Сьогодні поговоримо про нову подію, яка стартує у нас вже через два дні. Це подія експедиції. Думаю, всі потрошку розуміють, про що я, всі бачили себе на екрані тут кораблик в правому куточку, і це якраз наша подія досліджень. Доступна вона буде через два дні для гравців, хто досяг вісімдесятого левелу резонансу. А спершу ми зараз розглянемо всі правила цієї події, всі умови, потім ми розглянемо ще вже з серверу матеріали, розглянемо саме саму подію, що, що нам треба там робити, які нагороди, які квести. А, давайте, час події буде доступний нам з тридцять сьомого дня і сорокового дня. Після запуску сервера та триватиме, та триватиме чотирнадцять днів. Через чотирнадцять днів рейтинг а, на всіх серверах, тобто в ванілізі, будуть остаточно визначені. Там будуть дві умови. Одна — це якби звичайна, в якій просто ми проходимо квест, далі в нас ще буде challenge mode. Через це якраз у нас буде якби два старта. Спершу стартує звичайна подія, потім після цього стартує вже через три, через три дні якби challenge mode, якому теж буде сервер, серверна, тобто рейтингова система. Далі, звичайний мод. Звичайний мод після початку події експедиції Всесвіту ви можете взяти участь в випробуванні у звичайному режимі. Вигравайте битви, щоб заробити жетони події та винагороди. Тут взагалі все легко, не менше складного, ми просто що робимо, це заходимо в саму подію, виконуємо квести, проходимо, там, б'ємо босів, витрачаємо, ну, все ми зараз потім розглянемо, тут нічого складного. На карті події кілька рівнів фортець. Перемога в битвах не лише дає жетони події та якраз таки оцей ресурс е, на самого цього дослідження, а й дозволяє відправляти героїв для гарнізону цих рівнів. Гарнізон включає основні та додаткові опції, кожна з яких має різні вимоги, виконати умови, щоб активувати відповідні посилення гарнізону. Посилення гарнізону застосовується протягом усієї події експедиції, але герої в гарнізоні не можуть брати участь у битвах вранці цієї події. Я це зараз, я потім ще це покажу момент, про що це тут називається. Ми там будемо перемагати деяких босів, і нам буде можливість виставляти своїх героїв захисту для додаткового отримання бонусів. Тут нічого складного, я потім це покажу. Далі у нас іде Challenge Mode. Це якраз таки про що я кажу, через три дні він стартує. Режим випробувань. Режим випробування розблоковується через три дні після початку події та після завершення всіх етапів звичайного режиму. Тобто нам треба по-любому пройти звичайний режим, але я думаю, він не буде складний для багатьох гравців. Кожен етап режиму випробування має три зіркові завдання. Після битви жетони події та винагороди надаються за, залежно від кількості виконаних якби, завдань. Етап режиму випробування можна переграти, але зіркові нагороди можна отримати лише один раз. Тобто ви можете постійно перегравати, щоб отримати кращий результат, ну, типу якби на три зірки закрити. Тут теж, думаю, нічого складного. Далі у нас є якраз таки таблиця лідерів. Таблиця лідерів відкривається одночасно з режимом випробування. Рейтинги базуються на зароблених зірках випробування та сумарному часі проходження всіх етапів. Тобто, чим швидше пройдете, тим більше, чим краще, тобто проходити випробування, швидше проходити її на всі зірочки, тим вище ваша позиція в рейтингу.
Е, нагороди видаються на основі вашого рейтингу на момент розрахунку. Все, easy. Мандрівники з більшою кількістю зірок випробування та коротшим сумарним часом проходження мають вищий ранг. У разі нічиї гравець, який перший досягне рангу, має вищий ранг. Тобто вам потрібно прокинутися саме першим. Е, це як у нас було із цим з Рогаліком та із Феєю. Хто встиг, той займе вища позиція. Знову таки, лідер, таблиця лідерів рейтингу буде не для всіх, а для самих активних гравців, хто на роботу не ходить зранку, хто встигає все це робити. Так, далі в нас ідуть якраз такі квести і шоп, тут вже, в принципі, все складного. Ми зараз з вами розглянемо вже саме матеріали серверу. Зараз давайте перейдемо. І ось так. Перше, що починаємо, так у нас виглядає якраз таки сама мапа. Так буде у нас виглядати сама мапа. У нас тут є чотири кораблика, це якраз якби фортеці, які нам потрібно буде е, знищити і виставити свій е, якби захист. А зліва я тут записав так, зліва ви бачите такі дві полосочки, це у нас там буде просто перемикання режиму з нормального на challenge mode, який потім буде доступний. І от бачите, просто треба буде рухатись по карті. Тобто у нас один, два, три, чотири, п'ять, ну вісім точок, які треба буде зачистити. Це не проблема, плюс ще чотири кораблики, це дванадцять супротивників. Ну, все. Ми зачищаємо, о, наприклад, зараз натиснемо на першу, тут ми бачимо, хто тут стоїть. Тут, тут три моби, тут у нас Архаші, Караман, Крісос, і за це надаються одразу нагороди. сто якраз таки жетонів цієї експедиції, плюс три тисячі духотворіння. Якраз таки оці чотири кораблика, на кожну з них теж є свої моби, свої випробування. Ось тут, наприклад, нам треба знищити цього, я забув, як Далбама і Відіміра, плюс, якщо ми займемо цю як фортецю, як вони називають, то ми отримаємо додаткові бонуси. Тобто, якщо ми займемо е, перший базовий бонус, атака, захист здоров'я союзників, юніті збільшена на двадцять п'ять відсотків. Другий додатковий приріст, коефіцієнт бонусу до базового ефекту прес-росту буде збільшено на п'ятдесят відсотків. Ми просто виставляємо свій гарнізон, там треба буде виставляти гарнізон при умовах, звісно ж, і кожну умову, яку ми виконуємо, ми будемо отримати за це додаткові бонуси з по статам для проходження якраз таки цієї експедиції. Це непогано, це, мабуть, буде для тих більше аккаунтів, кого трошечки менше пул героїв, наприклад, слабіше шмот, і за рахунок цих бонусів буде проходити набагато, набагато легше. На кожному із цих, я маю на увазі фортець, на кожному кораблику будуть свої умови, які можна буде виконати, виставляти потім свій захист. От як, наприклад, ми знищили один кораблик, ви виставляємо свій потім захист. В захист можна виставити трьох героїв. Але пам'ятайте одне, що героїв, які ви виставляєте свій захист, ви потім не можете використовувати більше в атаці, тому в захист краще виставляти героїв, які вам не потрібні, тобто всякі там епіків. Головне, щоб ви виконували умови при, ну, при тому, коли ви встановлюєте захист. Наприклад, тут зараз умови, якщо не помиляюсь, треба виставити героїв, які будуть мати, тобто прокачаний талант, здається, вище третього або вище четвертого, китайською не сильно знаю. <laughs> А, все, далі. Ми виставляємо героїв, ми виконуємо всі умови, от, виставили героїв кожного.
Виставляємо просто епічних. І в нас, бачите, все активувалося. Тобто ми активували вже додаткові бонуси нашій команді на каналі захисту. Далі Challenge Mode. Challenge Mode буде доступний аж через два дні, і, ну, через три дні після старту цієї події. І головне, що за рейтинг, які дають нагороди. За рейтинг, за позиції, перше там до десятої, якщо не помиляюсь. Зараз десь там, десь до десятої. З першого до десятої ми отримуємо, як завжди, зараз всякі о, ці статуси, ролі, але тут у нас будуть статуси не, не такі, як були там на три дні, на чотири дні, тут вони будуть додаватися назавжди. Тобто за досягнення з першого по третє місце ви отримуєте золотий там статус, там щось там дослідника першого сезону, і додатково ще монети оці, монети Glory. Непогано, нарешті дають хоча б якісь статуси, знаєте, всякі стилізацію назавжди, а не на сім днів, як вони люблять, або на три дні. Тому це, в принципі, прикольно. Але сам рейтинг, якби, оцей рейтинг не дає ніяких інших плюшок для, типу, там, духотворіння, рубінів і чого такого іншого, ви нічого не отримаєте. Тому сильно прям, якщо ви полюбляєте оці от написи просто над вашим нікнеймом вашого героя, то да, ви можете за цим боротися. Якщо вам це не важливо, то ви нічого не втратите, тут нема такого нічого супер особливого в цьому режимі. Далі у нас ідуть квести. За виконання кожного квесту, ви бачите, квести легкі, просто витратить шістдесят стаміни, сто вісімдесят, двісті сорок, триста. І це кожен день квест буде оновлюватись, за це ми будемо отримати якраз таки жетони у цій події експедиції. За виконання якраз таки всіх квестів ви отримаєте, якщо не помиляюсь, тут двісті монеток. Це двісті монеток жетонів, які потім можемо використати в самому магазині. Це, це в нас квести щоденні, це в нас вже йдуть випробування, achievements. Зачистити всі поверхи нормального режиму, там, зароби шість зірок, дванадцять, двадцять чотири в челендж моді, за які вже дають набагато більше монеток якраз таки цього жетонів цього дослі... цього, цієї експедиції. Тому це теж все буде виконуватися, це, в принципі, не проблема. І давайте ж розглянемо взагалі сам магазин. Сам магазин виглядає у нас отак, отакі у нас нагороди, десять геліолітів, десять епічних сувоїв, саме головне це Affinity Solvent, оці душі для прокачки стихії, тут ми можемо купити сто тисяч, оце серйозний буст для багатьох. Далі Есенція Creation теж дуже непогано, тут десять тисяч в загальній сумі можна його отримати для прокачки артефактів. Ну і Gold Out. Думаю, саме головне, що тут всі будуть купляти, і це дуже вплине на ваш розвиток вашого аккаунту, щоб цю подію не пропускати, по-любому і зафармити все, що тільки можна. Це скупити всі геліоліти і скупити, звісно ж, Affinity душі. Оці от, це прям дуже головне і треба буде зробити обов'язково, тому що без цього, ну, якби ви втрачаєте серйозно level прокачки. Це сто тисяч, це якби три рази прокачати на, на передостанній пункт і по два рази прокачати саме останній пункт. Тому це треба забрати по-любому, ну і геліти завжди на халяву будуть приємні. Тобто сама подія, вона чесна, вона не складна. Це як і оцей наш рогалік, тільки ще набагато простіше, тут менше поверхів, тут теж є режим у нас випробувань, за який ми можемо попасти в таблицю лідерів і забрати Нагороди. Да, не супер там крута, щоб типу тут рубіни, ще щось, але для когось це може прикольно, тому що це а, титул, який ви потім будете всім хизуватися. Дивіться, я закрив цю подію, я там, і це залишається у вас назавжди. Оце головний плюс, це те, що воно залишається назавжди. Далі, все головне правильно робіть, не виставляйте героїв захист тих, які ви плануєте використовувати в атаці, то використовуйте тут лише тих героїв, які у вас там епічні, всякі рарні, які вам не потрібні. Е, і все, ну. Тут подія дуже легка, головне просто її виконувати і про неї не забувати. Тому все, що можна було сказати про цю експедицію, я сказав, сподіваюсь, комусь допоможе ця інформація. Ви будете знати, що цю подію пропускати не потрібно, вона реально крута, вона дає нам плюшки. Це головне, що тут є нагорода. Не було б нагород, ну, гілілітів і духотворіння, то чи то що там, подія була б не така цікава, чесно. Чисто вивозить на себе все гіляліти і якраз таки прокачка цієї стихії, прокачка стихії. Тому дякую всім, хто дивився відео. Не забудьте поставити вподобайки та писати думки в коментарях щодо цієї події. Як вам взагалі нові ці події в грі? Чи цікаво те, що розробники почали нас бавити новими подіями, то там була подія кузні, де ми там викривали якби шахи, ну там карти, да? Тут подія така от тепер експедиції. Далі нас ще чекають багато подій, знаєте, як там відкрити дві однакові карти, ще щось, тобто подій більше стане, турнірів те, ну тобто мені подобається така от активність. Да, це міні такі всякі міні-ігри ще додатково в грі, але це прикольно. Тому я сподіваюся, розробники і далі підуть шляхом, будуть додавати більш таких всяких подій і ще цікавіше будуть робити, і більше активності від цього буде в грі. Тому ще раз не забудьте написати думки в коментарі, поставити вподобайку, ну і побачимо з вами на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті, підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!